Як ви вважаєте, чи зміниться ці тендерні закупівлі, чи їх відмінять, можливо? Можливо, у нас буде там медична реформа має бути?
Можливо, можливо, ви все фантазуєте гарно. Можливо, відмінять. Можливо, ну, але поки що не відмінять. Раніше давали, ну, років так 15 тому, давали кошти на диспансери. І була можливість купляти нам, ну, на кожний місяць ми виділялися кошти. І ми могли купляти по необхідності. Ніхто тоді не зловживав, ніхто нікого не ловив, не було ніяких це.
Угу.
А тепер, ну, от зараз так стало, що нібито всі крадуть і всі не можна, треба тільки тендером. І я думаю, що було б доцільно. Це є у нас контролюючих організацій сьогодні дуже багато, починаючи з своїх медичних, і прокуратура, і ОСБ, ОБЕ, і ББ, і всяких у нас дуже багато є служб, які можуть контролювати. Тут немає ніяких складностей. Але було б можливість безпосередньо для хворого забезпечити ліками. Отак, як ми хочемо зробити з чорнобильцями. У них ми пишемо рецепт, чорнобилець іде і бере в спеціальній аптеці ці медикаменти. І тоді ніякого немає, ніхто нікого не дурить, ніхто нікого не...
Не обманюю.
Ну, думаю, що це треба би було так зробити.
Можливо, хтось дивиться наш ефір, хто може вирішити цю проблему і долучиться, допоможе.
Да. Ну, ми вже думаю, що, мабуть, ні, тому що і прийнятий закон, що так не можна. Тільки тендер.
Ну, на наступні роки, на наступні роки. Борис Михайлович, також до вас таке запитання в порівнянні, ми трошки вже чули цифри сьогодні, але все ж таки в порівнянні з минулим роком і з тим, що в країні такі події відбуваються, зменшиться кількість грошей, які будуть виділятись на онкологію?
Дав би Бог. Ну, і навіть якщо ви чули, що бухгалтер сказала, головний бухгалтер департаменту, що грошей більше не дали. Ну, а долар коштував 8, а тепер долар коштує, ну, майже 18, 17. То, звичайно, що купити ми зможемо значно менше.
Угу.
Тобто, ну, я так думаю, да? Якщо раніше це було дешевше, то тепер на це треба більше наших гривень, щоб догнати ціну. Я правильно кажу?
Правильно. Як будете виходити з цієї ситуації?
Так, як завжди, все буде купляти хворий.
Все падає на плечі хворих.
Да, ну, звичайно. Те, що дадуть, дякуємо. От, а то, що не буде вистачати, буде купляти знову хворий пацієнт.
З якими проблемами взагалі ще стикаються, крім будівництва нового центру, крім фінансової частини, от робота з хворими онкологією?
Ну, нам треба на сьогоднішній день багато апаратури. Апаратура наша вже, якщо 2000 за 5 днів хворих проходить, то, розумієте, от гастрофіброскоп треба конче. Для лікування треба дистанційний гаматерапевтичний апарат, от, треба прискорювач, треба, щоб у нас був свій комп'ютерний томограф. І дрібниць, яких кожен день використовуємо для обстеження треба, і для лікування треба дуже багато. І дихальна апаратура, ультразвукова апаратура для діагностики, наркозна апаратура. Треба постійно обновляти, воно все старіє і появляються нові, нові, нові апарати, нові методи, і все це треба. От у світі вже є молекулярна діагностика раку, а ми ще не освоїли гістохімічну діагностику. Тобто ми дуже відстаємо від Європи. Сьогодні в кожному онкологічному закладі Європи є такий апарат, що роблять на рівні молекул діагностику раку. І це, звичайно, і покращує, ну, лікування, не тратяться гроші, так як в нас. Ми отримали такий результат і так лікуємо. Звичайно, ми мусимо лікувати, бо у нас є розроблені стандарти лікування. А якби ми мали таку діагностику тонку, то не прийшлось би стільки тратити і хіміопрепаратів, і променевої терапії, все, і ефект був би. Тобто проживання таких хворих було би краще. Ото, що ви мене питали спочатку, чому у нас так, а чому у них так.
Угу.
<clears throat> Занедбаність і в них, і в нас досить висока. Захворюваність практично теж така. Ми догнали Європу по захворюваності, по занедбаності, по всьому. Але вони краще лікують, і їхні хворі на 10% живуть довше. Це досить велика цифра. На 10% живуть довше, ніж наші хворі.
Ну, але взагалі, все ж таки, рак – це ж не вирок.
Ні, ну, ви ж знаєте, і ми всі знаємо, скільки є прооперованих, пролікованих хворих ваших.
Тому що так ми так живуть на 10% менше, і так якось це все страшно підходить.
Ну, ви ж знаєте, мабуть, і серед ваших знайомих є, які от прооперували в диспансері, і в неї дійсно була пухлина, і вона живе, і працює, і сім'ю, і це молочна залоза, особливо, чи шийка матки, чи колоректальний рак, там є, і хвора шкіра. Люди живуть, якщо вони своєчасно було проведене лікування.
Також говорили про європейський досвід. Багато хто вирішує їхати лікуватися за кордон, тому що там краще лікування. Ми говоримо про те, що там краще просто медична апаратура. Якість лікування самого, лікарі, досвід.
Потрібно їхати у них набратися досвіду, чи вони можуть ще запозичувати його у нас? Сам фах лікаря.
Ну, я чув, Олексій Іванович сказав, що наші лікарі, да, ну, ми правильно, ми патріоти, наші лікарі краще. Але я ж вам сказав, що якщо вони роблять сьогодні на молекулярному рівні діагностику раку, то все, про що можна говорити, що ми можемо у них зараз навчитися?
Тобто все в приладах, залежить.
Якщо нам з нашими розумовими даними теж, ми ж лікарі, як то кажуть, не просто спеціалісти, а лікарі загальної практики.
Угу. Застарілими.
Ми <clears throat> знаємо багато. У них лікарі більш конкретно. Він займається там своєю там, носом. І він нос лічить.
Угу.
Наші лікарі, якщо лор, то він і вуха нос, да, тобто він має більш це.
Багатопрофільні.
Як йому дати сьогодні ті можливості з діагностичною апаратурою, десь з лікувальною, то, звичайно, що ми не будемо погано виглядати. Наші ж люди їздять і працюють, ну, тяжко їм там освоїтись з новими законами і порядками. Там тяжко працювати, я не раз бачив, там це не наша робота. Хоч в нас тяжко, але в них значно тяжче. В них страхова медицина, йде постійний контроль і в комп'ютер, і на листочок. Там подвійна така робота. І робити там непросто.
Борис Михайлович, також до вас таке запитання. Ми сьогодні анонсували нашу програму в соціальних мережах, і одна із наших глядачок запитала, Катерина запитує, чи не пов'язано це з негативними емоціями взагалі, от захворюваність раком. Ви як фахівець, прокоментуйте це. Негативні емоції, нервові там ситуації, чи не залежить це?
Ну, я хочу вам сказати, що немає людини, яка б весь час жила у вічному кайфі. Колись приходить і щось треба попереживати. А переживання – це є стрес, це є шок. А шок – це може привести до порушення в регуляції організму. І на якомусь гормональному рівні, на молекулярному рівні. І не виключено, що таке може бути. Да.
Все ж таки може залежати від цього?
Звичайно. А що якщо постійний стрес, то можуть виникати інші хвороби. Багато інших ендокринних хвороби, і там цукровий діабет, і тиреотоксикоз, і зоб, я мав на увазі.
Так, Борис Михайлович, на жаль, наш час закінчується, але все ж таки, які, на вашу думку, кроки повинна зробити і влада, і суспільство, і лікарі для того, щоб наша медицина стала такою якісною, щоб нам заздрили там і, там європейські лікарі, європейські центри там лікування? Що потрібно зробити владі і медичній спільноті?
Ви мене питаєте, так? Да?
Так, от як ви вважаєте?
Ну, я вважаю, що спочатку повинна бути держава, повинна бути промисловість, сільське господарство, повинні бути кошти, з яких можна було би, так як в всьому світі, 10% від ВВП дати на медицину.
Які кроки повинні? Все залежить від коштів.
Тоді, знаєте, зробити реформу без грошей – це ну, неможливо, треба за щось платити. От можна зробити жінкам від 40 до 70 років скринінг раку молочної залози. Тобто всіх жінок тотально провести мамографію. Де взяти стільки апаратів, де взяти стільки плівки, де взяти стільки персоналу. Тобто у нас сьогодні там декілька мамографів, діагностичний центр, обласна лікарня, ну ще там десь. Все. А це ж треба час, якихось 15 хвилин, для того, щоб жінка зайшла, приставки поставили, зробили знімок, проявили, описали. Це все треба час і треба кошти. Тому без коштів нічого на ентузіазмі там нічого не буде. Сьогоднішній огляд просто залози – це вже, ну, далеко-далеко 18-19 століття. Сьогодні повинна бути відповідна апаратура, де можна знайти пухлину допальпабельну, ту, яку ми ще не можемо руками. І от ми її знайшли, видалили, і все, на цьому закінчилось. Ми зробили її от молекулярне дослідження чи імуногістохімічне, і тоді ми вже можемо сказати, тут треба щось проводити лікування, чи тут просто спостерігається, жінка ходить і живе собі.
Але все ж таки, якщо проходити обстеження, слідкувати за собою, то на ранніх стадіях можна.
О, треба обстежитись, обходити. От в японців був високий ріст раку шлунку. І вони придумали, чого кажуть японець, вони придумали цей гастрофіброскоп на волоконній техніці. І на сьогоднішній день японці дуже послушні люди. Вони повинні там в якийсь період пройти гастрофіброскопію. Вони приходять, знаходять пухлину на рівні там, слизової оболонки. Цю слизову оболонку вирізали, відправили на обстеження, на третій день чоловік уже що? Працює. І за ним слідкують, він вже знає, що в нього таке може бути, бо у нього вже є підтверджений гістологічно рак шлунку. Але ж це наскільки економічно, наскільки це. Ми ще й не дисципліновані. На село, якщо і приїжджає флюорограф, то туди людей треба, ну, брати шмайсери і зганяти, щоб вони прийшли зробити флюорографію. Бо це безплатна процедура. А от як приходить якийсь шаман, який за 500 гривень там дивиться в око, всі йдуть, бо це ж, розумієте, от така наша натура, такий ми.
Угу.
Ну, але будемо змінюватись. Я думаю, якщо наші глядачі наразі.
Коли?
От вже після нашого ефіру сьогодні, одразу завтра у вас вже буде ще більше пацієнтів, прийдуть всі на обстеження перевірятись, тому що, ну, насправді дуже страшна хвороба рак.
Що? Ну, дав би Бог, хай би приходили.
І завтра, я нагадую нашим глядачам, що завтра відзначають Всесвітній день боротьби з раком. На жаль, наш ефір завершується. Гість нашої програми був Борис Гуля, головний лікар Житомирського обласного онкодиспансеру. Дякую, що знайшли час, що завітали.
Дякую вам.
Будьте свідомими, будьте здоровими, слідкуйте за собою, за своїми рідними та залишайтесь щасливими. Нагадую, що це був прямий ефір телеканалу СК1, громадський Житомир. Сьогодні говорили про Всесвітній день боротьби з раком. Залишайтеся на телеканалі СК1 та слідкуйте за собою та за своїм станом здоров'я. На все добре.